Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один зрадник, який воював проти України на східному напрямку. Навесні цього року українські захисники взяли його у полон, коли він у складі ворожого підрозділу намагався прорватись до Куп'янська.
Як встановило слідство, зрадником виявився кримчанин, який добровільно прибув до так званого військового комісаріату в Москві на початку лютого 2024 року. Там він був зарахований до першого мотострілецького полка 2-ї мотострілецької дивізії Збройних сил РФ на посаду стрільця.
Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа бойовика перекинули на територію тимчасово окупованої Луганщини. Звідти його підрозділ направили для здійснення м'ясних штурмів на Куп'янському напрямку.
Спочатку він облаштовував вогневі позиції рашистів поблизу селища Синьківка, а згодом у цьому районі обстрілював опорні пункти ЗСУ. За матеріалами СБУ суд визнав бойовика винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», та частиною 7 статті 111 з позначкою 1 «Добровільна участь громадянина України в збройному формуванні держави-агресора». Його засуджено до 15 років ув'язнення. Розслідування проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.